Вот так взагалі топово. Вот топово взагалі.
Перед початком цього відео я б хотів порекомендувати вам нашого офіційного спонсора та партнера Радіо Бас Миколаїв. Радіо Бас Миколаїв, тільки найкраща музика.
Що, що ще раз?
Я вже всіх відіграю.
Відіграєшся, я тебе прошу. Ну що ж, друзі, кинув я заявку Максиму, і ми будемо починати. Фух, хоч би не програти. Перевага в чотири м'ячі, чотири м'ячі, головне її не злити. Отже, склад Максима. Дивимось: Вілліан, Агуеро, Ді Марія, Оскар, Сеск Фабрегас, Хуан Мата, Марсело, Рамос, Піке, Дані Алвеш і Касільяс на воротах. Поміняв Максим склад після першого матчу, немає Дефо, немає цієї схеми, яку він мав, схема чотири три три. Наш склад, я думаю, ви всі знаєте. Наш склад: Нойер, Лам, Бенатія, Боатенка, Лаба, Швайнштайгер, Крос, Ройс, Роберт, Левандовський, Хунтелар. На заміні Трапа, Бум'ян, Клозе, Мюллер, Хумельс, Блащиковський і Маріо Гьоце. Отже, будемо починати. Отже, будемо починати. З Богом. У нас є перевага. Ми мусимо грати. Максим зараз буде безперечно атакувати, зараз буде штурм, зараз буде все, що хочеш, зараз буде суператака. Я дивуюсь, чому він не брав схему в три захисники, ну, можливо, по ходу матчу тактика буде мінятися, але, але йому потрібно забивати, і ми це прекрасно розуміємо. І я думаю, вже так, якщо все буде добре, то ближче до завершення матчу, можливо, і перейдемо ми в п'ять захисників. Що-що, результат важливий. Максим буде грати забросами, це його улюблена гра. І зараз небезпечний момент Нойер. Молодчинка, Нойер. Удар! Нойер. Бачите, дуже агресивно починає Максим цей поєдинок. Це, цього і очікувалося, це прогнозували. Зараз головне витерпіти цей перший штурм, зачепитися за м'яч, трошки його охолодити. Зараз ось Роберт, Роберт Левандовський, є можливість, удар, Касільяс парирує. Касільяс парирує. Перший удар по воротах. І зараз випад від Агуеро. Агуеро, Нойер. Молодчинка. Молодчинка, Нойер. Сейф. Максим атакує дуже жорстко. Зараз знову Агуеро має можливість, і Агуеро б'є повз ворота. Просто нереальні можливості Максим зараз має. Ми, ми нічого, чесно, нічого не можемо зробити. Сидимо в обороні, відстрілюємося, тільки чотирнадцята хвилина, він вже мав моменти забивати.
Клас Ян Хунтелар, небезпечний удар! Касільяс! Нагадаю, Максим дав покращення Касільясу ці штуки, хто розбирається в фіфі, той зрозуміє, Швейнштайгер. Навіс, тут сам Бенатія міг забивати. Міг забивати Бенатія. Здорово забігає Роберт. Роберт, може бути помилка. Роберт Левандовський! Робить рахунок один нуль на двадцять дев'ятій хвилині, друзі, і шість один за двома матчами. Комфортна перевага зростає до п'яти м'ячів. Зараз Віліан, зміщення, Віліан, поперечка рятує нас! Поперечка, це відскок, друзі, так, це відскок, але це гра. Відскок, ніхто не забороняв відскакувати. А тут Альян Робен! Альян Робен, Касільяс парирує. Касільяс парирує, Робен мав момент. Моментом на момент ми відповідаємо, Максима був, правда, гостріший він. Друзі, підходить до завершення перший тайм, що я хочу сказати. Після першого тайму у Максима дуже багато моментів, які він не реалізував. Та як і в першій грі. Дуже багато мав моментів Максим в першій грі, і дуже багато він їх не реалізував. Якби він забивав всі моменти, які має, зараз би рахунок був далеко не на мою користь. Ну, а ми забиваємо те, що нам дають. Стараємося реалізовувати. Перший тайм підходить до завершення. один нуль на нашу користь і шість один за підсумком двох матчів. Зараз може бути небезпечна атака. Агуеро, дальній удар біля штанги. Проходить м'яч. Ну не йде чомусь Максиму, не йде, друзі. Сьогодні не його день. Віліан, Віліан тікає по флангу. Віліан проти Бенатія. Віліан робить простріл. Тут сам Ді Марія. Ну, але це удар просто в руки Нойеру. сімдесята хвилина. один нуль, друзі. Максим вже в супер, супер атаці. І зараз може забивати. Ді Марія, удар, Боатенг блокує. Що ж, друзі, очікуємо на фінальний штурм. Зараз пауза. Пауза, бере паузу Максим. Значить, зараз будуть заміни, зараз буде схема в три захисники. Схема на суператаку, а ми, ми просто укріпимо центр поля, знімлюючи Марко Ройса та Тоні Кроса. Ось так, Якуб, Якуба Блащиковський виставимо і Томаса Мюллера. Захисників, думаю, міняти не будемо. Навіщо грати в п'ять захисників? Одну заміну все ж таки лишу. Але залишається сімнадцять хвилин. Потрібно забити Максиму п'ять м'ячів для того, щоб зрівняти. Випускає він Ройса, Дефо і Суареса замість Агуеро, Ді Марії і Віліана. Остаточно міняє всю, знімає трьох нападників і виставляє трьох нових.
На останні сімнадцять хвилин. Потрібно забити. Ну, тим не менше м'яч залишається в нас. Пас на Альяна Робена. Альян Робен можна пробивати. Альян Робен, Касільяс парирує цей удар і кутовий. Максим виходить в атаку. Досить стрімку, досить... Дуже мені подобається, як Максим розвиває свої атаки. Швидко через пас. Щось таке подібне до тікі-таки. Максим грає. Ми так не вміємо, ми граємо більш простіше, ми, у нас три паси і закидання. Така система гри переважно. А Максима йде розкат. Дуже, дуже здорово грає Максим. Чому от вже підходить до завершення поєдинок? Чому він програв це протистояння, є декілька версій. Зараз Швайнштайгер на лівій перемоги. Е, насамперед Максим програв це протистояння через е, перший поєдинок. Перший поєдинок, в якому він досить швидко пропустив, е, в якому досить швидко відігрався і знову ж таки досить швидко, і зразу ж на тій хвилині пропустив. Хто не бачив поєдинок, кажу ще раз, силочка є в описі. Е, пропустив, пішов забивати другий, отримав контратаку, пропустив третій. І тут вже почав розклеюватись, вже забув про захист взагалі, пішов вперед. І зараз Альян Робен, Альян Робен витончено перекидує і ставить крапку в цьому поєдинку. два нуль, вісімдесята хвилина, Альян Робен забиває. Отже, помилка Максима була в тому в першому ж матчі, що після рахунку два один він пішов відігруватись, пропустив гол. І вже за рахунку три один Максим забув просто за захист. Максим пішов вперед, пішов забивати і натомість отримав два голи в відповідь. Можливо, десь неправильно він підібрав схему під перший поєдинок, тому що він грав в одного форварда і в п'ять півзахисників, якщо не помиляюсь, зараз небезпечний момент від Суарес не забиває. Він поставив тільки одного форварда Дефо, який вигравав верхову боротьбу, але проти більш нічого серйознішого створити не міг проти нашої оборони. Е, тому що Максим ніколи не грає схемою в одного форварда. Максим завжди грає такою схемою, як грає цей матч. Мінімум в три. Ось десь, може, можливо, в цьому була помилка. Ну і, звісно, дуже великий рахунок першого протистояння, який залишав Максимові дуже малі шанси на успіх сьогодні. Зараз Робен. Роберт Левандовський, удар. дев'яноста хвилина, кутовий. Друзі, це я констатую факт те, що сьогодні в цьому двохматчевому протистоянні наша команда Моя команда стала сильніше, і ми ще забиваємо третій. Роберт Левандовський на дев'яностій хвилині остаточно підбиває підсумок сьогоднішнього протистояння. Перший матч п'ять один на користь, на мою користь, один п'ять точніше, тому що ми грали на виїзді. Другий матч три нуль, підсумок вісім один. Такий, друзі, в нас вийшов вагер. Вагер, який складався з двох матчів, вагер, який, безперечно, був дуже цікавий, вагер, який мав велику кількість моментів, вагер, який тільки що завершив арбітр. три нуль ми перемагаємо Максима. Найкращий гравець матчу Роберт Левандовський, дев'ять і два. Давайте швиденько пригадаємо події матчу. Отже, на двадцять дев'ятій хвилині Роберт Левандовський відкрив, відкрив рахунок своїм ударом. Потім були багато моментів Максима, які потрібно просто було реалізовувати. На вісімдесят сьомій Альян Робен робить рахунок два нуль і на дев'яностій Роберт відбиває остаточний підсумок. три нуль, матч відповідь, ми виграємо, п'ять один виграємо матч в гостях. Загальний рахунок вісім один. Я дякую Максиму за цей вагер, ти дуже достойно грав, ти показав шикарний футбол, тобі просто сьогодні не повезло. Просто ти не реалізував ті моменти, які мав. Просто наша команда, моя команда змогла забити ті моменти, які не зміг забити ти. Зараз Максим дзвонить по скайпу і ми послухаємо, що він хоче нам сказати. Максим, Максиме, говоріть ви в прямому ефірі.
Алло? Тут така фігня. Е, Я вагер не записав.
Як? Як?
Я забув нажати на кнопку.
Ти що, гониш?
Чесно.
Ти в натурі не записав вагер?
Та ні, шучу.
Ти так не жартуй мені, Макс. Ти в натурі? Так, давай серйозно, ти записав вагер чи ні? Ти записав вагер чи ні?
Та ніби.
Що ніби? Я не розумію, це такий жарт чи це не жарт?
Йо-моє. Це жарт був. Да я зараз дивлюсь той вагер.
Фух. А вам, друзі, хочу сказати одне: підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я думаю, Максиме, правда, три...
Я удалив, я всі вагери удалив.
Я думаю, Максиме, тридцять лайків, ми з вами повторимо це видовище, правда?
Макс?
Я не знаю. Ти бачив, якщо я вийду в перший дивізіон.
Ти маєш сказати так. Я думаю, друзі, тридцять лайків і ми повторимо з вами це видовище. Правда, Макс?
Це не видовище, не шуткуйте.
Отже, друзі, на цьому все. Дякую за перегляд. Попередній вагер, силочка в описі. Дуже чесно. Подивіться, дуже цікавий, дуже багато моментів, дуже багато голів. А на цьому все. З вами був канал Vector сім Show. До нових зустрічей.
Smith, yeah, that chorus got the crowd screaming. I got the people screaming. Full speed.